Вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Вечероньки
Вечероньки не доїла, нічки не доспала.
не доїла, нічки не доспала.
Пані Оля, а оце ж колись казали, моя бабуся розповідала, що колись на колодках сиділи, оце як я зараз сижу, отак от сиділи, мабуть, на колодках, да?
Да. На колодках. Оце який праздник, виходимо і тоді кажемо, давайте складатися.
А складатися це в складчину щось приносили їсти, так?
Да, приносили, в кого що. У кого що було, та й виносили, і співали до дванадцяти ночі.
Угу. А оце що воно таке за конструкція у вас? Як вона називається?
Да, оце построїли хати ми. Ну, я вже скажу, що в мене малі діти одно під одно. Да кажу, мені поле зробіть.
Пол?
Поле, оце поле називається, поле.
Пол.
А, поле.
По, пол. Моя бабушка казала пол.
Оце так і я.
Пол. Угу.
І все моє дитятко там і прив'яз є. Усіх прив'язувала.
Що? Прив'язь?
Прив'яз, бо що ж, на ферму йду, а свекруха слепла, нічого не бачила, а боязко ж дітей було кидати. Так оце візьму, поприв'язую, прийду додому з ферми, і вони сплять усі на полу. Всі лежать, сплять.
Так, а ви прив'язували їх за руки, за ноги, за що?
Ні, я от, от сюди, от сюди, прив'язувала сюди.
І їсти щось клали, мабуть.
Да, да, їсти клала, положу їм їсти, поїдять. Приходжу з ферми, аж вони вже сплять, я їх попереношу.
Ой, Боже, а як же сердечко боліло, це ж як залишити дитинку?
Оце й так було. Да, да, ну я вже ж йду на ферму, а вон пригонить скот. Тоді вже ж вон іде, так дивиться.
А скільки ж тим дітям було?
Одному було, <laughs> одной було год, одной півтора було, а третє три було.
О, Боже.
Оце так.
І отож так і виживали колись.
Да, так і жила. Так і жила. Да ще й строїлась.
Так.
Крепко, трудненько.
А оце що у вас така, це, це ж грубочка у вас, так?
Груба, да, да.
І отут можна...
То плита.
О!
Плита, топимо грубку і на плиті все готовимо.
І це можна тут готувати?
Можна, все можна готувати.
І варити, і жарити, і все?
Да, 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 все можна.
Ой, яка красота!
Да, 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 да. Да.
Ой, це добре, що ви не прибрали.
Ні, ні, я сказала, нехай воно буде.
М-м-м.
Коли же робили хату, а що давайте паровиє зробимо вже стоїть. Ні, я кажу, у мене хай груба стоїть. Я не хочу таку. Хай груба стоїть у мене. А тепер оде красота, натопи, і тепло, і з плити дух іде, і з груби дух іде, і що хочеш, і звари. Оце так, мої дітки. <laughs> І так.
У вас, мабуть, і газу тут немає?
У Золотинці нема.
Немає.
Нема. У Друзькому є, а у Золотинці нема.
О.
Он то як. Оце так. Оце так ми живемо, мої дітки.
Ой, пані Олю, така ви приємна жіночка, так мені хочеться вас обняти. Це, знаєте, якось так спілкуюся з вами, іначе, наче от своєю бабусею.
Ну.
<laughs>
Така ви дуже схожа на неї, така і, і маленька, така кругленька, така моторна.
Так, так, моє дитятко. Да, о, це ж я така.
Я хочу вас обняти, отак <laughs> можна я вас, вас обніму?
Ох, мої.
Так, наче у неї в обіймах побула. Я хочу сказати всім, хто ще має бабусь, про те, що нехай навчаються у своїх бабусь, слухають їх і головне, що чують їх.
Да. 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 Ну, спасибо Богу, і діти, і внуки в мене.
Саме за цим джерелом мудрості і досвіду їду до села. А як бачу бодай когось схожого на бабусю, відчуваю себе онучкою. Бо ж так скучаю. І за отим духом з печі, який несе спокій і впевненість, що все буде добре. І за тим умиротворенням, яке порушує хіба що вітер та спів пташок в унісон з піснею.